Господи, господи, бусі, добрий день. Я вже буду вітатися з вами, бо хочу зберегти це відео. Мені вже якось навіть легше виходити буде в прямій трансляції, бо на зйомку і монтаж часу немає. Тут нікого нема, але я з вами буду говорити. <laughs> Де я пропадала, що не було. Дивіться, ззаді такий гарний будинок, я не бачила. Де я є? Мироник спить на задньому сидінні, ми приїхали в Саврань, я привезла маму до стоматолога, і я не знаю, чи це буде тільки примірка, чи мамі там зараз будуть щось встановлювати, це буде довго, чи зараз мама просто поміряється, вийде і ми поїдемо назад додому. А чого я вийшла? Розказати, де я була. <laughs> Я ото, знаєте, люблю пропадати. Ну, така я натура. Я не можу собі дозволити там жити онлайн життям, коли приїхав додому тато. Уна... О, ви вже прийшли, ви вже є, вас трошки є, мені буде з ким говорити. Е, дивіться. Ізначально, як до української мови? Привітики, привітики. Наташа Ковальчук. Е, спочатку я пропала, бо у нас затягнулися дощі, і вже просто була паніка від того, що дуже багато дощів, і ми з мамою не маємо ні двох днів при купі соняшник, щоб убрати соняшник. Зайшла гарна погода. Ми почали жнивувати, почали стирати соняшник. Після того, як ми його стерли, це що було? друге жовтня. І все, ми, ми все стерли за один день. Боже, я її не пам'ятаю. На Дімине день народження. А, до, від самого ранку до самої ночі, потім ще машини я ввела, привела. І на другий день приїхав папа. Папа приїхав на десять днів. І сьогодні зранку папа поїхав. Він приїхав чого? Того, що треба було ремонтувати їхнього привітики, коника бойового. Хто на мене підписаний в інстаграмі, той бачив, що я відкривала збір на ремонт папиного автомобіля. Він, звичайно, був проти. Він хотів ремонтувати за власні кошти. Я кажу, папа, ну, йолки-палки, так зараз не робиться. Ну, просто, знаєте, папа пішов на війну двадцять четвертого лютого, і він не в курсі оцих всіх муток, які є в нас тут у цивільних людей, що ми там донатимо гроші. Так, Галина Шевчук, привіт, рада вас бачити. Взаємно, лише я вас не бачу, просто рада, що ви тут. Е, що там люди донатять гроші, що збори є, ну, буквально на все. На одяг, на, ну, на зброю, ні? На тепловізори, на такі всі прилади для військових, на бронежилети, на каски, аналогічно вже на автомобілі збирають. Ну, в общем, хто на що хоче. І я кажу, що папа, давай я відкрию збір. У мене не маленька аудиторія. Ну, тобто там люди, які мене знають, які мені довіряють, і я там викладаю, роблю репости, тільки своїх знайомих, лівих людей там не викладаю, і гроші я скидаю також тому, кому я знаю.
І аналогічно я кажу, що папа, я зроблю збір, відкрию. У мене багато друзів. Хтось не буде скидати кошти, хтось буде робити репости. І папа каже, що доця, я так не можу. <laughs> Кажу, папа, кажу, включи телевізор, кажу, там збоку. Е, Івана Кушнір, привіт, привіт. ку ар-код, де написано там за донат на зе ес у. Кажу, це нормально, це правильно, так повинно бути. Папа, в общем, дуже-дуже вагався, і я кажу, що тато, ну не переживайте, ну це ж чужі люди, чому мені чужі люди повинні давати гроші. Кажу, папа, нічого ж ти цих чужих людей, кажу, вже ві-, восьмий місяць захищаєш на фронті там. Кажу, зараз чужих немає, зараз всі свої. І я кажу, тільки так, будь готовий до того, що зараз тобі на телефон буде дуже багато там пілікати на Приватбанк. Папа, ну давай попробуємо, як ні, то ну, все. Ну, в общем, я вговарувала папу. Е, Таня Колодій, доброго дня, рада вас бачити, доброго дня. І тут почали, так, всі свої, да, життя в селі, чому б і ні. Другий раз я вже попід вас ішла, і ви зі мною не вітаєтесь. Ви чи мене не пізнаєте, чи що? Я вже буду кидатися камінцями далі. І почали, о, я, походу, вже закінчую ефір, бо вже мама прийшла. А ну що, що зараз мені мама скаже? І, в общем, і скинули гроші, і спасибо, що скинули. Що, все?
Все. На следующий раз надівай.
Срав мамі з вами. Так, бусі, ми продовжимо наш ефір вдома.
Поговори.
Ми ж додому вже їдемо.
Так.
Зато ви знаєте, де я пропадала. Е, давайте вечором. Не вечором. Десь через годинку я вийду до вас знову в ефір. Все, сидіть, е, ідіть колотіть чай, там праніки пакуйте, накладайте. Передавай, мама, тобі привіт.
Дякую, їм то всім привіт.
А я в шоці, Оля, мені в очі треба кидатися. Отак і буду на другий раз. А то я, я йду вже декілька разів думаю, господи, а може то не ви, та ні, то ви. Так, все, я на байбізюку, це скоренько, я шумахер. Все, bon voyage, ждіть мене.